Кафе-готель «Золота рибка» ласкаво запрошує вас. Кафе розташовано на трасі Коростишів-Житомир в селі Стрижівка. Ласкаво запрошуємо смачно попоїсти стравами української та європейської кухні. Для вас завжди смачний шашлик та страви з мангалу. На барі представлено широкий вибір алкогольних та безалкогольних напоїв. Бармен з радістю завжди приготує смачний коктейль, пригостить запашною кавою. На другому поверсі розташований готель. Зручні номера зі всім необхідним радо приймуть відпочиваючих.
I know I'm not the only one. I'm sweating, I'm sweating. I start to take my clothes off and hoping I feel better. I put in my thermometer. I'm burning, I'm burning. And then I looked around, my head was spinning round.
На території комплексу на березі водойми розташований ряд бесідок, мангал та все необхідне для активного відпочинку на природі.
Before I looked around, it hit me. And then I looked around, my head was spinning round. Before I looked around, it hit me.
А для тих, хто не уявляє відпочинок без парної, є сауна з кімнатами відпочинку та столовою.
And then I, my head was, before I looked, it hit me. And then I, my head was, before I looked, it hit me. I better call my doctor, tell him about my fever.
Ресторанно-готельний комплекс «Золота рибка». Ми працюємо для вас.
Things my temperature, I'm burning.